Тому я прошу вас всіх оплесками подякувати їм всім за їхніх рідних. Бо це завдяки їм ми сьогодні маємо можливість зібратися тут. Дякую вам, яку боротьбу веде наша Україна, яка ціну, яку ціну платить наша Україна.
Це рідні наших сучасних українських героїв, які загинули в російсько-українській війні, захищаючи рідну землю від брутального агресора. Вони прийшли сюди, щоб взяти участь в забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України», який організували на честь збереження пам'яті про найвідважніших, найсміливіших, найгідніших патріотів рідної країни. Біль втрати залишається назавжди. Але для продовження справи боротьби за незалежність України родичі загиблих на війні героїв тримаються дуже мужньо.
Андрій був у п'ятій бригаді нашого Прикарпаття, потім ця бригада розформувалася, потім він пішов в сто двадцять восьму бригаду Мукачево. Це був Богом даний дійсно воїн. Він казав: мамо, я не годен сидіти вдома, щоб я, щоб на нашу землю прийшли росіяни. Я, звичайно, в душі мені дуже було важко відступати дитину, відпускати, але я думаю, він ж такий патріот, ви знаєте, це, це страшно просто то все згадувати. У дві тисячі п'ятнадцятому році, тридцять першого січня, він загинув, їхав по поранених. Зараз от вже пішов восьмий рік його, що його немає. Я теж все, то тоді, то хтось біг, а сьогодні я так вирішила, що я буду за сина цього, його ідею втілювати в життя, тому що ми теж і допомагали воїнам зараз, і грішми, і переселенцям, одягом, більо постільне. І зараз ми маємо всі бути з'єднані, не пропускати ні одного дня, тому що скільки гине хлопців, ми повинні бути згуртовані.
Олена Неспяк, дружина загиблого Михайла Неспяка, залишилася тепер з двома синочками. Всією сім'єю прийшли сюди, щоб бігти на честь пам'яті про тата.
Я біжу за свого тата.
Як звати тата?
Е, Міша.
Неспяк Михайло.
Неспяк Михайло.
Каже, тато загинув на сході України.
Загинув на сході України.
другого липня.
Ти молодець. У тебе все буде класно.
Тяжко дуже щось сказати. Каже, наш тато був дуже сильним, дуже-дуже хорошим, дуже-дуже сильною людиною. Я завжди вірив в цю перемогу. І, напевно, до кінця вірить на небі. Знаємо, що він поруч з нами. Ми відчуваємо його охорону. І до сьогоднішнього дня кожної хвилини.
Тримайтесь. Хай Бог вас береже.
Він був спортсменом, тому у нас була колись з ним мрія пробігти, пробігти такий марафон, але ми завжди спішили жити, але, на жаль, цього таки не встигли зробити разом. Тому сьогодні наш старший Матвійчик, синочок, йому п'ять років. Він вже дуже сильний. І молодший п'ять місяців є ще Методій. Буду старатись зробити все для того, щоб ці наші сини були гордістю великою, сильними, мужніми та спортивними, як був їхній тато. Це наш наймолодший синочок Методій. Йому скоро буде піврочку. На жаль, у нас така ситуація, що татко не побачив його, коли він народився.
Так, але він каже, буде перемога.
Так, ми надіємося, що буде перемога.
Надзвичайно важливо пам'ятати про наших героїв завжди. Вони віддали життя за нас, за рідну Україну, вільну, демократичну, процвітаючу.
Для мене честь бігти е, за ім'я героя якогось. Е, тобто цим я хочу показати е, всім сім'ям, всім родинам, е, що Україна разом з ними, е, що ми всі разом, ми підтримуємо один одного.
А ви знали Ярослава Приймака?
Мені цікаво, що це був, що це була за людина. Тобто я буду дізнаватись і в честь кого я біг, е, за кого мені така честь випала бігти. Недавно був забіг двадцять четвертого серпня на День Незалежності. Е, також приймали участь я і військовослужбовці, е, побратими. Е, ми бігли до Дня Незалежності, але цей забіг був заради збору коштів на підтримку армії. За мету було зібрати сто п'ятдесят тисяч, і нам це вдалося.
Такі забіги та інші заходи, які об'єднують родичів загиблих українських воїнів, мають неабияке значення в психологічній підтримці тих, хто проживає страшне горе.
Сьогодні ми бігли тільки за тих героїв, які загинули в, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але бігли, бажаючи всі, незалежно від того, чи вони знали, чи не знали героя. Саме в наші, ми, одна із мета, метою нашого забігу, окрім шанування, окрім підтримки наших родин, є те, що кожен учасник, який прийшов сюди, отримавши номер, прочитав прізвище загиблого героя, має можливість прийти додому, зайти в соціальні мережі, зайти в засоби масової інформації, поцікавитися історією тієї людини, того героя, який загинув на війні і за якого він пробіг.
Є випадки, які в тих роках вони дійсно дзвонили і казали, що ми поцікавились. Вони розуміють, що це є прості, звичайні люди, які в мирному житті мали різні професії, а пішли воювати і, на жаль, віддали своє життя за кожного з нас. Я сьогодні біг за Кушлика Володимира, це учасник АТО, який приймав участь в АТО. Після того він вже звільнився, і коли двадцять четвертого лютого сталася така подія, він знов повернувся в, на, в, до бойові дії і, на жаль, загинув. Його батько, так, я його знав, його батько Кушлик Тарас також є учасником бойових дій. Він є зараз староста села Голинь в Калуському районі. І дуже болісно переносить цю втрату, і тому я в тому числі, знаючи і батька, і сина, вирішив пробігти саме за них. Міністерство справ ветеранів, Міністерство закордонних справ просило долучитися всі країни, які підтримують нас в цій боротьбі проти російського агресора. І ми надіємося, що протягом цього місяця, який оголошено місяцем пробігу «Шануй воїнів, біжу за героїв України», у багатьох наших країнах, в тому числі і наша діаспора, нас підтримують, буде здійснено забіг за наших героїв.
Громадські організації, волонтерські об'єднання допомагають родинам загиблих у російсько-українській війні захищати свої права.
Забіг був е, започаткований два роки тому назад. От, перший раз. Було багато, приймало участі наших учасників бойових дій. На жаль, пішли захищати при масштабному нападі е, російсько-української війни. Багато хто з них загинув, але на сьогоднішній день дуже багато прийняло участь сімей загиблих, також і вже з нових загиблих дуже багато. Біжуть за честь, гордо піднятою головою за своїх загиблих чоловіків, синів, братів. Основна проблема на теперішній час для нових сімей загиблих – це документація. На жаль, люди мають маленьких дітей, не всі можуть і дожити, бо це стресова ситуація, я про батьків маю на увазі. На місцевих рівнях воєнкомати роблять все, що можливо, дають запити. Але все залежить від того, де який командир і як відноситься до е, родини загиблого. Чи дислокація, затримки дуже великі. Тому наші родини сімей загиблих не можуть отримати статус. Це недопустимо. По півроку, рік, а Бог знає. А кожен день привозять все нових і нових двохсотих. Тому їдемо відстоювати їхні права.
Сина, тата, брата, чоловіка, який віддав життя за Україну, пам'ятатимуть завжди їхні родини. Але всі ми не маємо права залишити цих людей наодинці з страшним горем. Пам'ять про героїв України – святий обов'язок кожного з нас і всіх разом.